Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Як краще обробити землю на городі? Оранкою чи культивацією? Багато наших сусідів перестали орати городи, а перейшли на весняну культивацію. На своєму прикладі ми розповімо, чому це неправильно, чому так не потрібно робити, чому город потрібно і орати, і культивувати. Чому один обробіток городу неможливо замінити іншим. Оранка городу здійснюється плугом, при цьому він перекидає землю. Проводити її краще восени, в кінці жовтня, на початку листопада. Наш зораний город перезимував і має ось такий вигляд весною. Орати город потрібно обов'язково і ось чому. При оранці поліпшується структура ґрунту, він стає пухким і м'яким. Знищуються бур'яни, осіння оранка сприяє насиченню ґрунту киснем, руйнує нори гризунів, забезпечує промерзання коренів бур'янів. Також знищуються шкідники. Вони на зиму заховуються під шаром ґрунту, а при оранці ґрунт перевертається і шкідники опиняються на поверхні. При цьому більшість їх замерзає зимою. Що таке культивація і чи можна нею замінити оранку? Культивація – це поверхневий обробіток ґрунту. При цьому земля розпушується, вирівнюється поверхня, розбиваються великі брили землі, що залишилися після оранки. Культивуємо ми город весною. Якщо оранка проводиться плугом, то культивується ґрунт за допомогою фрези. Хоч при культивації теж розпушується ґрунт, але замінити оранку нею неможливо. Тому що при культивації ґрунт хоч і розпушується, але не глибоко, лише поверхневий родючий шар. Культивація дає змогу створити земляне ложе для посадки насіння, насичує землю киснем, також знищує бур'яни. Наш город знаходиться недалеко від річки, тому у чорноземі багато піску. За зиму він вимивається на поверхню і на городі утворюється така собі тверда шкірочка. І якщо його вчасно не прокультивувати, то утвориться багато грудок, які заважатимуть посадки культур. На відео ви бачите, яким пухким стає ґрунт після культивації. Але якщо у вас на городі ґрунт без всяких домішок, то город все рівно потрібно культивувати. Город культивується в березні або на початку квітня, залежить від погодних умов. Культивуємо трактором або мотоблоком. Для сада і квітів ми маємо невеликий електричний культиватор – садко.
Спочатку ми хотіли зробити його огляд, та виявилося, що такі електрокультиватори вже не випускають. Але існує багато його аналогів. Працювати електрокультиватором дуже зручно. З його допомогою ми готуємо грядки під посадку квітів та декоративної трави. Також ним ми обробляємо землю поміж посадками багаторічників. Також, якщо бур'яни невеликі і тільки сходять, то замість прополки можна прокультивувати ось таким культиватором. Це значно полегшує працю. Ну ось і все, чим ми хотіли поділитися з вами. Пишіть коментарі і ставте лайки. Підписуйтесь на канал, а також поділіться цим відео із знайомими і друзями. До побачення!